Доброго раночку, мої любі дітки і шановні батьки. А зараз ми пограємо у дидактичну гру «Прикрась ялинку». Закріпимо з вами кольори і будемо орієнтуватись у просторі. Так. Червоного кольору кульки в мене вверху, внизу, зліва, справа кладемо і посередині. Запам'ятали? Так, це були кульки у нас червоного кольору. Якого кольору кульки? Так, вірно, жовтого. Так. Вверху, внизу, зліва, справа і посередині. Так. Якого кольору кульки? Синього. Викладаємо вверху, внизу, зліва, справа, посередині. Молодці, дітки. Так. Це якого кольору у мене кульки? Так, помаранчеві. Викладаємо вверху, внизу, зліва, справа і посередині. Так, молодці, дітки. Ще у мене є ось такі кульки. Якого кольору? Зеленого. Вверху, внизу, зліва, справа і посередині. Так, молодці, дітки. Ви в мене вже гарно знаєте і кольори, і гарно знаєте поняття ліво-вправо, вверху, внизу і посередині. А ще у мене, дітки, є ось дуже багато маленьких іграшок. Давайте з вами прикрасимо нашу ялинку. Так.
Ось цукерочка жовтого кольору. Так, це у нас лялечка і метелики, пірамідка, кішечка. Ось яка буде у нас чудова, гарна ялиночка. Ось як багато на неї прикрас, на ній прикрас. Ось. Ось яка ялиночка у нас вийшла. Дітки, вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. До побачення, мої любі!